Війна нас всіх заїбала. І скільки часу вона ще буде нас зайобувати, невідомо. Тому кожному з нас потрібно уявити собі майбутнє і не боятися його уявляти. Навіть якщо воно буде іншим насправді, навіть якщо щось не збудеться з того, що ви собі уявляли. Насправді я пішов на війну інстинктивно, не, не, не свідомо, я б сказав би. Тобто це просто відбулося. І в процесі перших тижнів війни я шукав собі відповідь на це питання. І знайшов його в розмові з одним з побратимів, який мені якраз під, підказав там, що згідно там, я не пам'ятаю ім'я філософа, якого він згадував, італійський, от, каже, що існує дві війни – мала війна і велика війна. От те, що відбувається зараз у нас в країні, це мала війна. А велика війна – це те, що відбувається всередині кожного з нас. І от е, сенс мого перебування на війні, чого мене штовхнуло піти сюди, це, мабуть, якраз ця велика війна всередині, тобто перебороти свій страх, переступити через самого себе насправді. Таким чином війна змінила мене. Романтизація війни – це завжди небезпечна штука. З одного боку, має бути певна романтика, безумовно, має бути певна екзистенція, і е, потрібно шукати відповідь, чому ти на війні. Е, якесь глибоке питання ось таке. З іншого боку, очаровуватись солдатами і їх способом життя, і тим більше захоплюватись процесом приниження та дегуманізації противника, це теж небезпечна штука, оскільки ми можемо прийти до того стану, коли святі українські солдати вбивають, наче як абсолютно чмошних російських солдатів, і не можуть їх повбивати вже там який котрий місяць. Це якось нелогічно. Ми воюємо проти сильного і підступного ворога, який працює безпринципно, його нічого не обмежує на цій території, йому наплювати на життя українців, на будь-які моральні норми. І в цьому його сила проти нас насправді, тому що він ніяк не обмежений. А ми себе обмежуємо моральними принципами, ми бережемо себе, ми бережемо своїх людей, і в цьому наша якраз слабкість і сила одночасно. Тому, з одного боку, треба бути обережнішим з цим.
Я дизайнер костюмів для рольових ігор, фестивалів різноманітних і так далі. Зі шкіри я роблю обладунки. От. Ну, а потім ми бігаємо на всяких міроприємствах, <laughs> перевдягнені в ці обладунки. От, уявляємо себе всілякими там лицарями, магами, граємо в якісь прикольні сюжети, історії, створюємо нові історії в процесі і потім розказуємо їх собі, згадуємо. Є, є про що згадати. Ну так, виявляється, дуже багато серед бійців рукожопів, які не можуть собі навіть спорядження підшити, от, так, щоб воно не розлізлося знову. От, я таким от роблю чином, допомагаю. У мене є свої там ремкомплекти з собою. Але все одно потрібно собі фантазувати, мріяти і дивитися трошки далі за війну. Шукати там те, що ми цінимо, що ми любимо, кого ми любимо, кого ми цінуємо. І саме це на нас буде тримати. Я, наприклад, теж втомився, мені хочеться додомцю, мені хочеться займатися своєю улюбленою справою, а, а не бігати десь, коротше, по лісах і пітніти і чекати якогось там на голову прильота. Але цього не станеться, поки ми не закінчимо те, що ми робимо. Ніхто з нашої землі просто так не піде. Ні, ніякого мирного життя в нас не буде, поки ми не закінчимо війну. Беремо руки в кулачки і лупаємо цю скалу, як заповідав нам Іван Якович. Так що мрія – це важлива частина нашої війни. Можна сказати, така собі українська мрія, яку ми побудуємо країну після війни. Я, наприклад, після війни точно хочу поїхати у відпустку, відпочити добре, а потім повернутися, прийнятись за свої старі замовлення, довести їх до кінця і вже приступати до нових творчих планів, робити красиві костюми, їздити на фестивалі, зустрічатися з нашими друзями, як українцями, так і європейцями, які нам дуже допомагають зараз. Мрійте і бережіть ці мрії в собі.